Вибори, вибори. Разом із темою перемовин вони заполонили наш інформаційний простір останніми днями. Президент говорить, парламент реагує і вже створив робочу групу для цього. Але все ж таки, з якого дива нам зараз потрібно проводити вибори? Чим це загрожує і кому насправді вигідно? Вітаю! Це «Політична кухня», я Василь Саф'янюк, і давайте про все це детально поговоримо. Думаю, всім вже зрозуміло, що тему виборів з подачі Путіна вже вдруге цього року нам закинув Дональд Трамп. Наш президент змушений реагувати і, скажу так, робить він це доволі таки обережно, як на мене, правильно. Головне, що він доносить нашим міжнародним партнерам, ну і, власне, самим громадянам України, що все має йти по порядку. Тобто, спочатку мирна угода, мир, надійний мир і, головне, гарантії безпеки, що Росія не продовжить війну. Ну а потім вже можна й говорити про вибори. Тому про перші повоєнні вибори, як їх проводити, які зміни можна вводити і здійснювати в наше виборче законодавство, а чого не можна робити ні в якому разі. Про все це я детально поговорив із відомим політиком, дипломатом Романом Петровичем Безсмертним. Сьогодні, 24 грудня, переддень святвечора, за декілька годин до нього записую це відео і пропоную на політичній кухні проговорити саме про це.
А що потрібно змінити у нашому виборчому законодавстві? Які мали би бути ці перші післявоєнні вибори, якщо теоретично припустити, що з якогось дива Росія погодиться зупинити і заморозити війну?
І так, перше, <clears throat> чому з'явилися розмови про вибори? Одразу зазначу, вони беззмістовні і не стосуються виборів, виборчого процесу. Це тактика, дипломатична тактика. З боку Росії це складова війни, суть якої полягає в тому, щоб нав'язати Україні вибори і повністю в результаті, якщо Україна піде цим шляхом, делегітимізувати українську владу і вивести її за рамки Конституції. Це треба чітко сприймати. Москва тисне, вона тисне на Вашингтон, вона інформаційно тисне з однією метою – через вибори делегітимізувати владу в Україні. Друге. Чому Україна на цей раз, а це вже третя спроба, відгукнулася?
І тут треба віддати належне дипломатичній тактиці української сторони. З українського боку воєнно-політичне керівництво каже Вашингтону: окей, джентльмени, ми погоджуємося, але ви побачите, що наша згода абсолютно ніяк не зрушить з місця переговірний процес. І це вже продемонстровано. Не встигли з Берліна отримати повідомлення про те, що тема з виборами, окей, ми готові, ми навіть там попросили депутатів розробити зміни до законодавства, однак з Москви пролунало: та ні, ну що ви, ну, нас це не влаштовує, нас влаштовує тільки капітуляція. Тому розмова про вибори зараз – це не розмова про вибори. Це розмова про тактику переговорного процесу, про застосування Москвою дипломатичних інструментів як інструментів війни. Якщо ж торкнутися питання, і все ж таки, завершиться війна, завершиться, я переконаний, перемогою України і коаліції демократичних сил і свободи. І після цього виникне питання, що робити далі, що змінювати. Запам'ятайте те, що я зараз скажу. Ні в Конституцію, ні в закони про вибори, а це кодекс, це закон про реєстр, не вздумайте вносити зміни. До того часу, поки в Україні не буде забезпечено можливість реалізації всього комплексу виборчих прав, зазначених в Конституції і законах України, нічого не слід міняти. Наголошу, українське законодавство про вибори, взагалі українське виборче право одне з найкращих у світі. Мені дуже добре знайомі ті люди, які працювали над ним все життя. Досконаліших і ліпших норм на даний час ні ви ніде не знайдете з точки зору управління процесом, організації процесом, технічного забезпечення, контролю над ним і так далі. Як тільки туди вліземо, ми наломаємо таких дров, що створимо потім проблеми для самих себе. Тому перше, що треба зробити в нинішній ситуації, в тому числі і ведучи діалог з Вашингтоном, з Брюсселем, з ким завгодно, додержуватися в цьому відношенні норм Конституції. Додержуватися при виконанні цих норм Конституції порядків, зазначених в законах України. Треба пам'ятати, що стаття 19, друга частина, вона чітко говорить, що посадові особи, органи державної влади діють у спосіб і в межах, зазначених Конституцією, законами України. Війна – це не підстава для того, щоб міняти в виборчому праві порядок, тим більше конституційні засади.
В умовах війни вибори не проводяться. Так пише українська Конституція. Ще одне хочу наголосити. Припинення вогню, перемир'я, навіть короткостроковий мир не є підставою для проведення виборів. Лише стабільна ситуація, коли створені умови для реалізації конституційних активних і пасивних прав, дозволяє провести вибори. До того часу, поки у вас є питання, як провести вибори на тимчасово окупованій території, як будуть голосувати українці, які знаходяться за кордоном, як і де будуть голосувати внутрішньо переміщені особи, не вздумайте чіпати Конституцію і виборче законодавство у цих питаннях, бо над тими речами думали, над ними працювали, розуміючи всю логіку цього процесу. І ще треба пам'ятати, <clears throat> виборче право українське – це не лише Конституція і закони України. Це цілий ряд міжнародно-правових актів, які Україна ратифікувала. Загальна декларація прав людини, Європейська декларація прав людини, заключний Хельсінський акт, де розписані основоположні скелетні речі, які стосуються виборчого процесу. І тому ще раз хочу наголосити. Іти дорогою, якою хоче нас вести Москва, в жодному разі не можна. Треба пояснити Вашингтону, що це речі неконституційні. Вони суперечать міжнародно-правовим актам.
Чи бачите ви зараз з боку нашої влади готовність і далі? От те, що стосується оцих виборів, пояснювати Вашингтону, якось, як казав Леонід Макарович, поміж крапельками проходити, щоб нас не звинуватили, що ми не готові до мирних перемовин, що ми не хочемо <laughs> цього чудового в лапках плану.
Перше, що важливо, це спокійний, зважений, конструктивний дипломатичний діалог. Не треба там грубити, вискакувати з штанів, а говорити так, як є в Конституції, в міжнародному праві, в законах України і так далі. Перше, що необхідно пояснити партнерам, бо Вашингтон – це паскудненький партнер, але це партнер. І з ним треба так говорити, пояснювати їм, що, вельмишановні панове, є міжнародне право, є Конституція, є закони України. Закони можна поміняти, але це не змінить міжнародно-правові акти і Конституцію України. А між іншим, закони написані на основі цих позицій. І тому ламати все це, закони, це означає вторгатися в норми Конституції, делегітимізувати владу. Розумієте, Я кажу не як сторонній учасник цього процесу. Мені довелося в Мінську 2 роки пояснювати, що якщо в Росії можуть на коліні написати список виборців, то в Україні для того, щоб скласти список виборців, треба відновити реєстр виборців. Так от, вам фахівець, будь-який фахівець, скаже, що відновити реєстр виборців в Україні, а це стосується персональних даних людей. Персональні дані, я думаю, що ми усвідомлюємо, що це таке, треба не менше, ніж 1,5 роки, виходячи з нинішніх умов. Більше того, тимчасово окуповані території. Як там все це робити? Адже треба відновити ці дані, однак не допустити помилки, щоб ці дані потрапили в руки ворога. Бо справа в тому, що якщо почитати закон про реєстр виборців, то в ньому до десятка статей є, за порушення яких у кримінальному і кримінально-процесуальному кодексі передбачена відповідальність. Це означає, що як тільки комусь в голову з буйною уявою прийде проводити вибори, де списки складені не в відповідності до державного реєстру, це одразу йти до прокуратури з заявою про вчинення злочину. По-іншому тут не поступиш. І немає іншого способу. Оця думка, що так як в Росії, напишемо на коліні списки виборців, складемо, відновимо реєстр, це величезна помилка. Чому? Тому що Україна діє на основі міжнародно-правових актів, Конституції України, які чітко класифікують ці речі. Більше того, для того, щоб було зрозуміло мудрим, все це ретельно на основі норм Конституції розписано в законах. Що означає рівні вибори, доступні і так далі. Воно має зміст уже в Україні. Думка про те, що в Україні можна провести вибори так, як проводять в окремих державах, де нагнали війська, розставили військових на виборчих дільницях. Запам'ятайте просту річ. Згідно норм міжнародного права, Української Конституції, законів України, наявність національних чи іноземних військ регулярних на території виборчих дільниць чи цивільної території є підставою про визнання виборів незаконними і неконституційними. Тепер питання, як ви збираєтесь в умовах паузи, що розійдуться всі військові, підуть додому, штики в землю і так далі. Позиції ж не зміняться.
А це означає, що будуть підстави визнання виборів незаконними і неконституційними. Для мене зрозуміло, чому Москва тисне. Бо вона хоче розвалити, в принципі, систему влади, делегітимізувати її і делегітимізувати тим самим державу. Однак це не розуміють у Вашингтоні. От, власне, це і треба пояснити терпеливо, без гвалту, вашингтонським паскудненьким партнерам.
Дорогі друзі, якщо такий формат політичного інтерв'ю на політичній кухні вам до вподоби, не шкодуйте вашої вподобайки. А я традиційно нагадую, всім разом нам потрібно наближати нашу перемогу. Тож обов'язково підтримуйте наші підрозділи, нашим силам оборони вкрай потрібна наша з вами допомога, щоб ми разом наближали перемогу. Також підтримуйте і волонтерів, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. І ще, якщо такий випуск політичної кухні вам до вподоби, не шкодуйте вподобайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу і Христос ся рождає!